Як показали результати дві тисячі двадцять третього року, ринок відеоігор є дуже перспективним і активно зростає, демонструючи збільшення як доходів, так і кількості гравців. Однак розробка ігор, особливо великобюджетних трипл ей ігор, є тривалим і трудомістким процесом, і чим дорожчим та технологічно складнішими стають ігри, тим довше стає цикл розробки. В таких умовах, коли початок роботи над проектом вимагає довгострокових зобов'язань, коригувати бізнес-стратегію на ходу неможливо, тому багато гравців ринку покладаються на прогнози експертів, щоб не піти збитковим шляхом. Минулий рік виявився відносно успішним для галузі. Подивимося, чи збережеться ця тенденція, на думку експертів, у дві тисячі двадцять четвертому році. Всім привіт, з вами чіллич. Telegram, Donatello і Buy Me a Coffee внизу в описі. І ми розпочинаємо. Дохід ринку відеоігор. За оцінками аналітиків Newzoo, дохід ігрового ринку у дві тисячі двадцять четвертому році досягне сто вісімдесят дев'ять мільярдів доларів у порівнянні з ста вісімдесяти чотирма мільярдами доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Експерти прогнозують стабільне зростання приблизно на вісім мільярдів доларів на рік протягом наступних двох років, до ста дев'яноста семи мільярда доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році та майже двісті шість мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому році, що перевищує приріст у дві тисячі двадцять третьому році, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році дохід перевищить показник дві тисячі двадцять першого року майже сто дев'яносто три мільярда доларів, найвищий за останні три роки в результаті пандемії. П К та консолі. Майбутнє цього сегменту ринку виглядає райдужним. Після спаду у дві тисячі двадцять другому році доходи набрали обертів у дві тисячі двадцять третьому році. І експерти очікують, що ця тенденція збережеться і в дві тисячі двадцять четвертому році. Марк Регер, старший директор з розвитку бізнесу Street Studios, переконаний, що на дві тисячі двадцять четвертий рік чекає багато цікавих подій для індустрії відеоігор. Він прогнозує збільшення кількості багатокористувацьких ігор, орієнтовано на соціальну взаємодію між користувачами, як пі ві і, так і пі ві пі проєктів. Він також вважає, що ігри будуть включати більше контенту, створеного самими гравцями, яким вони будуть охоче ділитися зі спільнотою. Робін Бінглер, відповідальний за ринкову стратегію Ubisoft, вважає, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком стабілізації. Він очікує, що цього року індустрія уникне значних коливань і потрясінь. Хоча виклики будуть. Бінглер вважає, що для гравців ринку відкриються нові можливості. Андре Персон, голова Project триста шістдесят дев'ять Group, також вказує на постпандемічний струс індустрії. Студії закриваються, а ігрові компанії масово звільняють працівників, але з'являються нові студії, тож ринок все ще пропонує привабливі можливості. Крім того, інвестори стали більш обережними, що, на думку Персона, збільшить попит на дослідження та експертні висновки в цій галузі. Одним із факторів зростання в сегменті П К і консолей стане збільшення кількості власників консолей останнього покоління Xbox Series X і S і PlayStation п'ять.
Список релізів, запланованих на двадцять четвертий рік, менш вражаючий, ніж минулого року. Однак очікується, що значний дохід принесуть лайв-сервісні ігри та продажі вже випущених тайтлів. Гра на ностальгії. Згідно з опитуванням Newzoo, більшість експертів сходяться на думці, що ігрові компанії неохоче братимуться за фінансові ризики, тож нових ай пі буде менше. Натомість основна увага буде зосереджена на нових іграх відомих франшиз. Також з'являться всякі переосмислення, як, наприклад, минулорічна Assassin's Creed Mirage, яка позиціонувалася як повернення до витоків серії. Гра була значно меншою за масштабом, ніж останні ігри франшизи про прихованих, і більше нагадувала попередні частини серії. Розробники зіграли на ностальгії фанатів, і цей підхід буде широко використовуватись протягом наступного року, і в тому числі через випуск ремейків популярних ігор з минулого. Експерти також вважають, що компанії все більше відходитимуть від моделі дистрибуції free-to-play, безкоштовні ігри з внутрішньоігровими покупками, на користь ігор, які потрібно купувати. За даними дві тисячі двадцять третього року, гравці все частіше обирають платні ігри, якщо вони достатньо якісні. Ігрові сервіси за підпискою. Ігри з живим спілкуванням залишатимуться пріоритетом для компаній, що також впливатиме на потенційну популярність нових проєктів. Це пов'язано з природою лайв-ігор, регулярне додавання контенту та довготривале залучення гравців залишає їм менше часу для вивчення нових ігор. Як наслідок, не варто очікувати швидкого зростання кількості нових лайв-ігор. Час гравців обмежений, і вони, як правило, залишаються у своїх улюблених іграх, де у них також можуть бути друзі, а не переключаються на нові ігри або розподіляють свій час між кількома схожими іграми. Таким чином, з одного боку, ми можемо незабаром побачити перенасичення ринку лайв-ігор, з іншого боку, це може підштовхнути розробників до інновацій та пошуку нових ігрових циклів і механік, замість того, щоб просто копіювати успішні проекти. Що стосується ігрових сервісів за підпискою, то хоча експерти прогнозують збільшення кількості користувачів, загальне зростання в цій сфері, на думку аналітиків Newzoo, сповільниться впродовж наступних трьох років. Інді-розробники стають менше охочими укладати угоди з власниками сервісів підписки. Буває важко передбачити, наскільки успішним буде той чи інший проект, особливо для ігор від невеликих незалежних студій, які не можуть дозволити собі багато реклами та просування. Часто гра може заробити значно більше на продажах, ніж якби вона була додана до підписки. Це також актуально для великих незалежних студій, чий фінансовий добробут значною мірою залежить від успіху конкретного проекту. Baldur's Gate три, що вийшла минулого року, є чудовим прикладом такого успіху, який перевершив очікування навіть самих розробників. Гра отримала численні нагороди, такі як п'ять премій Golden Joystick Awards і шість премій The Game Awards, в тому числі Гра року, і розійшлась тиражем у кілька мільйонів копій.
Свен Вінке, керівник студії розробника, повідомив, що гра не з'явиться на сервісах підписки. Говорячи про цінність для гравців, на перший погляд підписка може здатися привабливою пропозицією, що дає доступ до великого каталогу ігор, багато з яких доступні з дня релізу, за відносно невелику щомісячну плату. Однак насправді популярність ігрових підписок зростає не так стрімко, як підписок на фільми та музику. Причина проста: проходження гри зазвичай вимагає набагато більшого часу, ніж перегляд фільму чи прослуховування альбому. Крім того, ігри – це форма активних розваг, що вимагає від гравців часу та зусиль, а також глибокого занурення, щоб отримати повне задоволення. Як наслідок, користувачам часто просто не потрібно багато ігор одночасно, і багато хто вважає за краще купувати ті ігри, які їм подобаються, щоб спробувати і грати в них у своєму власному темпі. Реліз нової консолі Nintendo. Випуск нової консолі Nintendo очікується у дві тисячі двадцять четвертому році разом із три де-грою Mario. Аналітики вважають, що компанія дозволить гравцям використовувати існуючий обліковий запис Switch для гри в улюблені ігри на новій консолі. Популярні ігрові жанри на П К та консолях. Щодо ігрових жанрів на П К і консолях, то аналітики прогнозують сплеск популярності Souls з відкритим світом. Проекти, що запозичують елементи геймдизайну з серії Dark Souls. Серед запланованих на дві тисячі двадцять четвертий рік релізів Another Crab's Treasure, Rise of the Ronin, Black Myth Wukong, Enotria The Last Song і Flintlock The Siege of Dawn. Цю тенденцію можна пояснити великим успіхом Elden Ring у дві тисячі двадцять другому році, яка, до речі, очікує на велике доповнення під назвою Shadow of Erdtree, яке вийде двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертому році. Шутери про добування також стають дедалі популярнішими, прикладом чого є Escape from Tarkov, Hunt Showdown та Dark and Darker. Зараз у розробці знаходяться нові ігри в цьому жанрі, такі як Marathon, Arc Raiders та Exoborne. Мобільні ігри. Деякі експерти вважають, що у дві тисячі двадцять четвертому році розробники мобільних ігор все частіше почнуть випускати проекти на П К і консолях. У дві тисячі двадцять третьому році в мобільному сегменті другий рік поспіль спостерігався невеликий спад, спричинений більш жорстокою політикою конфіденційності з боку власників платформ. Так, ми побачили, що розробники почали активніше інвестувати в підтримку вже випущених ігор замість створення нових. Експерти вважають, що у дві тисячі двадцять четвертому році студії будуть прагнути заполучити додаткові джерела доходу. Один із способів – випускати існуючі мобільні ігри на П К, тим самим даючи гравцям можливість доступу до улюблених ігор з різних пристроїв. Інший шлях – розробка нових ігор для П К і консолей. Таким чином, розробники мобільних ігор зможуть освоїти новий сегмент, застосувавши свій великий досвід залучення та утримання гравців. Деякі великі розробники вже відкрили нові студії, орієнтовно на створення ігор для інших платформ.
Політика конфіденційності, що впливає на ігровий ринок. Більшість аналітиків також сходяться на думці, що політика конфіденційності продовжить впливати на ринок мобільних ігор і цього року. Однак на власників платформ Apple і Google чекає цікавий поворот. Через зміни в законодавстві, закон Є С про цифрові ринки, вони тепер зобов'язані дозволити інтеграцію сторонніх магазинів додатків у своїй екосистемі. Microsoft планує скористатися цим, запустивши власний магазин мобільних додатків на Android у дві тисячі двадцять четвертому році. Як вважають багато аналітиків, в екосистемі Apple він з'явиться трохи пізніше. З придбанням Activision Blizzard минулого року Microsoft також придбала компанію King, в портфоліо якої є одна з найпопулярніших мобільних франшиз Candy Crush. Запуск власного магазину додатків Microsoft принесе переваги для Xbox, дозволяючи використовувати потенціал хмарних ігор і надавати доступ до ігор з сервісу предоплати Xbox Game Pass на мобільних пристроях. ві ар-ігри. Згідно з прогнозом Statista, дохід ринку доповненої і віртуальної реальності досягне майже тридцять дев'ять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році, у той час як ей ар користується високим попитом у виробничих галузях. ві ар-технології найшвидше розвиваються в ігровій індустрії. Незважаючи на незначне зниження інтересу до ві ар-ігор після пандемії, минулого року вийшли нові пристрої віртуальної реальності, наприклад, PlayStation ві ар два. Ігри віртуальної реальності продовжують виходити з постійною швидкістю, і на цей рік заплановано багато нових ігор: Skydance Behemoth, Into the Radius два, Bootstrap Island, Convergence, Wanderer The Fragments of Fate Remake, The Burst, Stranger Things ві ар та інші. Нейромережі в розробці ігор. Більшість експертів вважають, що у дві тисячі двадцять четвертому році ігрові компанії активно впроваджуватимуть нейромережі у свої процеси розробки. Хоча ця тема викликала багато дискусій і побоювання минулого року. Багато студій вже використовують технології штучного інтелекту у своїй роботі і, ймовірно, будуть покладатись на них все більше і більше в найближчому майбутньому. Тим не менш, значних змін у виробництві ігор у дві тисячі двадцять четвертому році не очікується. Використання нейромереж обмежиться вже перевіреними сценаріями та створенням вторинного контенту. Як ми бачимо, ігровий ринок, демонструючи стабільне зростання з року в рік, все ще перебуває під впливом трендів, як і будь-яка інша галузь. В ігровій індустрії тенденції часто змінюються швидше, ніж завершується виробничий цикл, тому пошук шляхів підвищення рентабельності інвестицій є особливо важливим. Один зі способів підвищити шанси на фінансовий успіх – вихід на ринки інших регіонів. І на цьому все. Телеграм Donatello і Buy Me Coffee внизу в описі. З вами був чіллич. Покеда.